Там гора Карпатських, де співали річки, виросли під сонцем міжгірські смерічки, вітер колисав їх і роса вмивала, лісова пташина над ними співала. Ой, радуйся, верховино, радійте, Карпати, синєвирські смерічки будуть проростати. Ой, радуйся, верховино, радійте, Карпати, скрізь смерічки по країні будуть проростати. Синєвирські феї із дітками нині розійдуться жити по всій Україні, будуть зарубіжі на східних кордонах, зв'яжуть віном дружби в наших регіонах. Ой, радуйся, верховино, радійте, Карпати, синєвирські смерічки будуть проростати. Ой, радуйся, верховино, радійте, Карпати, скрізь смерічки по країні будуть проростати.
Громадської організації, ректор Міжнародної академії літератури і журналістики, письменник, заслужений журналіст України Василь Федорович Тарчинець. Я дуже радий, що сьогодні відбулася прем'єра пісні. Власне кажучи, прем'єра відбувається в студії, потім це оцінюють глядачі, але дітки дуже старалися впродовж майже року вони виконували ці, цю пісню, яку написав проректор МАЛіЖу, професор почесний Ангеліна Дем'янівна Оборіна, Анатолій Шепель зробив ноти. Аранжування виконано, власне кажучи, студійцями. І тут на студії таке, такий подарунок. Ми дуже тішимося з цього подарунку і сердечно запрошуємо керівників на вашого навчального закладу, школи вашої мистецької, а також дітей на цей форум, який відбудеться в тринадцяте у горах Карпатах Міжгірського району Закарпатської області.
шостого-десятого липня буде відбуватися цей фестиваль. Ласкаво всіх запрошую.